Sie hatten eine gute Fahrt hierher, glaube ich. Hier ist ein großes Spektakel. Ja, das ist richtig. So. Okay. Ehlers-Preis 2014, Dr. Віталій Кличко. Das wäre
Träge angeschaut, sage ich, habe ich kann nichts verdient.
Alle geträumt.
Und viele Politiker hat uns erzählt, Polizei soll Anzeige
Це премія не мені, це премія до тих українців, які насправді відстоювали право жити в вільній європейській демократичній країні. І я вважаю, це премія для всіх тих, хто був на Майдані, для всіх тих, хто зараз бореться для того, щоб наша країна була незалежною, суверенною, європейською. Ми українці, ми прагнемо миру. Ми будемо боротися тільки за свою незалежність, територіальну цілісність і майбутнє нашої країни. Ми робимо все для того, щоб мир знов повернувся в нашу країну. Ми бачимо нашу країну частиною європейської родини, і за це ми будемо боротися.
Vielen Dank. Ein Foto machen?